У Центрі соціальних служб для сім'ї та молоді відкрили кабінет психологічної підтримки. Тут психологи надаватимуть поради івано-франківцям, які опинилися у складних життєвих обставинах або стали жертвами домашнього насильства.
Зараз країна перебуває в дуже складних таких обставинах. Ми перебуваємо в час війни, і це відображається, звичайно, на різних категоріях нашого населення. Так? І ніхто не відміняв такі проблеми, як складні життєві обставини. Так як ви зазначили, в такі періоди дуже загострюється питання насильства. Так? І я відчуваю, що, звичайно, що моя допомога потрібна. Саме тому я зголосилась працювати в цьому центрі.
Донедавна у центрі працював лише телефон довіри. Жертви насильства могли в телефонному режимі поспілкуватися із соціальними працівниками. А от психологічний кабінет дасть змогу розмови із постраждалими вести тет-а-тет. У відкритті кабінету соціально-психологічної допомоги посприяв фонд ООН.
Завдяки фонду ООН з народонаселення, їхній підтримці, ми зробили в даному приміщенні ремонт, оснастили, закупили меблі, закупили техніку. І, власне, цей фонд буде фінансувати півроку оплату праці спеціалістів, які будуть тут працювати. В першу чергу працюємо з сім'ями в складних життєвих обставинах, які є у нас на обліку, які перебувають під соціальним супроводом, і надаємо послуги і батькам, і дітям.
Ми вважаємо, що питання гендерного насильства, протидії домашнього насильства завжди є на часі, а зараз особливо. І зараз ми дуже багато часу приділяємо і спілкуємося з громадами, з обласними центрами. І у нас була така можливість поспілкуватися, дізнатися, які є потреби. І під час плідної кооперації, співпраці ми прийняли таке рішення завдяки мотивації громади, міста, області підтримати цей запит на створення консультативної служби.
Питання ментального здоров'я людей загострилося під час війни. Дорослі та діти нині перебувають у гострому стресовому стані. Відтак потребують професійного соціально-психологічного супроводу. Психологи дають корисні поради, як опанувати себе в критичних умовах та підтримувати здоровий психічний стан. Михайло Березень, Андрій Буцяк. Новини на вежі.